До жителів села Юрківка завітали волонтери, привезли продуктові набори для кожної родини. Це вже не перша допомога благодійників.
Приїжджають, ну, я вважаю, що регулярно. Ось це, ті п'ятниці приїжджали, а це приїхали, то всім, бачите, хватили, дали.
Допомагають мешканцям прифронтових регіонів запорізький волонтер Микола Піддубний та представники польської фундації, яка одною з перших почала надавати допомогу Україні.
В нас дуже багато знайомих. Волонтер Микола один з них, але ще активно працюємо з поліцією, з пожежниками. Ми почали з цієї ділянки фронту, їздили в Оріхів, Гуляйполе. Ми познайомились з жителями. Ми пов'язані емоційно з ними. Це наші друзі. Так довго сюди їздимо, що хочемо з ними бачитися, спілкуватися та, головне, допомагати.
Юрківка поряд з лінією розмежування. Місцеві часто потрапляють під ворожий обстріл. Життя тут складне, зізнаються селяни, проте опускати руки не збираються.
Бомблять їм бомблять, і ночі я за, за всю війну дві ночі, може, поспала по п'ять часов. До утра зорюю, слухаю, дослухаюсь, підслу- прислухаюсь. Ну, дуже важко живеться. Ну, а що робити? Та то робота стоїть. Ну, як, і садить город треба.
З початку повномасштабного вторгнення Таврійська громада постійно потерпала від обстрілів рашистів.
Люди, в принципі, майже звикли до цих прильотів. Я не можу сказати, яка періодичність, тому що прилетіть може в будь-яку хвилину.
Під періодичними обстрілами і жителі села Таврійське. Сюди волонтери також привезли гуманітарку. Родини отримали по продуктовому пакету на кожного члена сім'ї.
Це такі стандартні набори. Я думаю, для кожної родини це дуже корисні продукти. Це крупи, це макарони, це консерви, олія. Тому, я думаю, дуже доречно отримувати такі продуктові набори. Люди тримаються. Ми дуже вдячні за допомогу, яку отримуємо від наших волонтерів. Сподіваємося, що все закінчиться якомога швидше і все буде Україна.